Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Хочу вас запросити, малята, в одне чудове місце. Там завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун, тигри, акробати, фокусники й леви, силачі, жонглери. Що це, діти? Цирк дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні. Чути музику та сміх, кличе цирк усіх-усіх. Цирк люблять і дорослі, і малі, а будівлю цирку впізнаєш одразу, вона кругла. У перекладі з латинської цирк означає круглий. Круглий він тому, що майданчик, на якому виступають циркові артисти, має круглу форму. Називається він арена або манеж. Навколо арени крісла для глядачів, трибуни. Вони розташовані так, щоб глядачам було зручно спостерігати за виставою з будь-якого місця. Потрапити на виставу до цирку, як і до театру, можна тільки із квитком, який купують у касі цирку. У цирку, як у театрі або бібліотеці, існують правила поведінки. Та вони дещо відрізняються. Цирку можна плескати в долоні, сміятися, навіть ласувати смаколики. Але не можна заважати іншим та залишати сміття від ласощів біля крісел. Працівників цирку називають циркові артисти. Допомагайте мені, яких циркових артистів ви знаєте? Конферансьє оголошує артистів та номери під час вистави. Повітряні гімнасти. Вони виконують трюки під куполом цирку на петлях, канатах, полотнах. Жонглер підкидає у повітря та ловить одразу декілька предметів – кільця, м'ячі, булави, тарілки. Це нелегко і потребує постійних тренувань. Акробати – це гімнасти. Вони спритні, гнучкі, сильні. Фокусник або ілюзіоніст за допомогою рук та спеціального обладнання змушує нас повірити в диво.
Ну і, звичайно ж, клоуни. Вони бешкетують, веселять та розважають глядачів між номерами, допомагають конферансьє. Після кожного виступу глядачі дякують артистам гучними оплесками. Пограємо у гру «Хто працює в цирку?». Правильна відповідь. Сьогодні ми з вами говорили про конферансьє, повітряних гімнастів, акробатів, жонглерів, фокусників, клоунів. А яких артистів цирку ми не назвали? Наступного разу, як будете в цирку, зверніть на це увагу. Цирк – це радість, цирк – це свято для усіх, хто завітав. В цирку буде усміхатись навіть той, хто сумував.